Сьогодні на Головпоштампі така доволі непересічна подія. Укрпошта сьогодні запустила черговий штемпель постійної дії «Війна за незалежність України». Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що ви зі мною і разом зі мною популяризуєте філателію. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого і Укрпошта запустила ось такий спеціальний поштовий штемпель постійної дії «Війна за незалежність України». Власне, дев'ятнадцяте лютого офіційно визнане днем початку російського вторгнення в Україну, дев'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І якщо ви звернете увагу, то власне на цьому штемпелі і стоїть така дата, так, дев'ятнадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцятого. Так. І зверніть увагу, що після дати стоїть е, дефіс, тире, так, і три крапки. Так? Тобто Укрпошта нам натякає на те, що війна триває, і е, думаю, що цей штемпель буде діяти на головпоштампі до того моменту, доки не завершиться російсько-українська війна. Звісно, хотілося б, щоб вона завершилась чим пошвидше. От, е, але маємо, що маємо. Так? Е, друзі, що таке спеціальний поштовий штемпель постійної дії? Так, ну, дуже багато говоримо про різноманітні штемпеля, особливо на спецпогашеннях, особливо тоді, коли Укрпошта випускає нові марки. Так? Коли ми, наприклад, з вами зустрічаємось на головпоштампі чи на поштамтах в ваших містах, коли Укрпошта випускає нові марки, зазвичай разом з маркою Укрпошта виготовляє штемпель першого дня. Так? Тобто це штемпель, який діє лише один день. Так? Я вам на цьому зазвичай звертаю увагу, так, що цим штемпелем можна скористатися лише в той день, який зазначений на самому штемпелі. Тобто це день випуску марки. Так? Якщо ви звернете увагу на штемпеля, які стоять на конвертах першого дня, які Укрпошта нам показує у філателістичних бюлетнях, то там ви побачите конкретний день, коли діє цей штемпель. Що стосується штемпелів першого дня, то вони зазвичай використовуються лише один день. Так? Були декілька прецедентів, коли спеціальні поштові штемпеля використовувались не один день. Ну, наприклад, в двадцять другому році в Укрпошти була така практика, коли був величезний ажіотаж і попит на поштові марки, які тоді випускала Укрпошта, починаючи з першого корабля і так далі, штемпеля, спеціальні поштові штемпеля могли діяти два дні. Так? І тоді на штемпелі так і писало, що він діє дев'ятнадцятого двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять шостого року. Так? Наприклад, штемпель, який був присвячений євро, діяв на головпоштампі протягом всього часу, коли грали футболісти на євро. Так? І, наприклад, останній такий яскравий приклад – це Різдвяна поштова резиденція. Так, це в грудні минулого року, і не тільки минулого року, і в грудні двадцять третього року, так, в багатьох містах діяли штемпеля Різдвяна поштова резиденція, і вони також були довго, такі довготриваючі, так? Тобто їхня дія була не один, не два дні, а практично цілий місяць. Так? От. А сьогодні Укрпошта запустила штемпель постійної дії. Штемпель постійної дії відрізняється від звичайних, в лапках звичайних штемпелів першого дня чи штемпелів спецпогашення тим, що дата, яка зазначена на штемпелі, вона є змінна. Так? Тобто цей штемпель буде присутній на головпоштампі в адміністратора чи в будь-якого оператора весь час. І завітавши на головпоштамт, ви можете в будь-який момент проставити цей штемпель з актуальною датою на свої листівки, на свої конверти і на той матеріал, який вас цікавить. Так? Тобто, власне, це і ключова відмінність, це оця змінна дата, яку ми можемо поставити в будь-який момент, і цей штемпель дійсний не лише сьогодні, коли його запустили, а й в будь-який момент, коли ми з вами відвідаємо Укрпошту, коли ми з вами відвідаємо головпоштамт на Майдані Незалежності. Як на диво, Укрпошта не випустила власної марки до цього штемпеля. Чому так? Не знаю. Тому довелось витягувати свої архіви з дві тисячі двадцять другого року і використовувати ті конверти, ті поштові марки, які Укрпошта випускала, які були присвячені на воєнну тематику. Ну, наприклад, я використав ось такий конверт, ось таку марку дві тисячі двадцять другого року. Так? Це був випуск, присвячений до Дня Незалежності. Так, тут ви бачите багато символів війни, ну, на той час. Сьогодні їх вже, звісно, набагато більше. Це і автомобілі, які згоріли, це і ось тут є ведмедик, якщо я не помиляюсь, з Краматорського е, залізнодорожнього вокзалу. Так? Е, тут і коляска, і мати з дитиною. Тобто це ті символи, які на той момент були у всіх на очах, і ми всі це з вами бачили і пригадували. Також, як варіант, я використав ось такий конверт і марку дві тисячі двадцять третього року. Так, мати батьківщина, Україна мати, точніше, так? Також доволі тематично, як на мене. Взагалі, можна було використовувати будь-який матеріал, який вам подобається. Ну, як на мене, він лише повинен бути дещо тематичним, оскільки штемпель присвячений війні, тому і, власне, конверти мали би також бути і марки на цю тему. Ну, це логічно, але нас нічого не зобов'язує робити саме так. Також сьогодні я отримав ось такий чудовий подарунок від е, друга філателіста на головпоштампі. Е, це конверт, е, власне, ним розроблений і ним надрукований. Всього-навсього двадцять п'ять примірників. І е, один з таких примірників в мене, який поповнить мою колекцію. Ну і е, разом з цим я також використав ось такий конверт. Якщо ви пригадуєте, то це е, конверт, який був випущений у двадцять третьому році, е, Буча, Ірпінь, Гостомель. Так? Е, ось такий матеріал. Е, друзі, тут можна було фантазувати, як, як вам хотілося, можна було випускати власну марку, можна було шукати в архівах, так як я зробив. Е, власне, на, на що у вас вистачало би фантазії. Е, якщо ви подивитесь, то на головпоштампі сьогодні не дуже багато людей. Е, власне, філателісти приходять, йдуть, е, швидко справляються з е, поставленими задачами. Е, чому так? То тому що сьогодні випустили лише штемпель. І ми могли підготуватися до сьогоднішнього погашення заздалегідь. Так, що, власне, і, наприклад, я вчора зробив. Спокійно заповнив конверти, спокійно поклеїв марки, спокійно е, поклеїв штрих-коди. І сьогодні лише підійшов до адміністратора, взяв штемпель, швиденько проштемпелив конверти, е, черги на віконечках також немає для відправки. Відправив конверти собі, відправив конверти друзям і тим самим поповнив свою і чиюсь колекцію. Друзі, нас ще чекає декілька філателістичних подій в цьому місяці. В неділю випуск за проектом «Власна марка», присвячений мультфільму «Мавка». Спецпогашення не буде. Чому так? Це знає лише Укрпошта. І, можливо, ще хтось. І двадцять четвертого лютого буде випуск, присвячений четвертій річниці великомасштабної війни. До речі, вже на головпоштампі можна офіційно купити ось такі конверти. Ну, дуже красиві конверти, як на мене. Єдине, що потрібно буде дещо подумати, яким чином правильно тут розмістити марки, штрих-коди і адреси для того, щоб, ну, правильно оформити цей конверт, оскільки зображення займає багато місця. І марка також має бути чимала. Друзі, ось така філателістична подія сьогодні, дев'ятнадцятого лютого. Ось такі події, випуск за, за проектом «Власна марка» і випуск нових марок чекають нас ще в лютому. Тому, друзі, не, не засмучуємось, готуємось до двадцять четвертого лютого. Будемо відправляти конверти і листівки собі, друзям, не лише з Києва, а і зі всієї України, оскільки спецпогашення буде в тому числі і в регіонах. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Обов'язково напишіть, чи використовуєте ви спеціальні поштові штемпеля постійної дії на своїх відправленнях, на своїх конвертах, листівках. І обов'язково напишіть, що ви думаєте взагалі про цей поштовий штемпель. Ще раз дякую, що дивитесь мої відео, і до нових зустрічей.